Всі бухають, всі заливаються, всі уважно дивитесь, бо я показую, як не спитись. До вас підходить якийсь тип алкоголік, каже, давай вип'ємо, ба! Не будьте єбланом. Що значить, якщо всі люди, які бухають, єблани? Да, да, всі люди, які заливаються, вони єблани. Діти бігають, тупі нахуй, як валянки, з тих Бога, ти не може бути адекватних стосунків, якщо хтось один з вас бухає, бо то животне, блядь, нап'ється, поблюється, об-, обсикаться, набухається по колу, тупо в туалеті, надолблять десять чоловік, обкончають, і піде вона собі додому довольна, вам би ж поїбатись, побитись, як хто сильніший, доказати, як не спитись, як не збухатись до двадцяти п'яти, двадцяти дев'яти, тудам-сюдам і так далі. Дивись. Почнемо з самого головного. Ти думаєш, що тебе це не стосується, ти не такий, як всі, тебе це обійде, потім десь там випив, там випив, там, пам-пам, бах, ти бомжака, валяєшся десь в під'їзді, непонятно де, непонятно з ким пив, і непонятно, яка двіжуха в тебе була. Тому сьогодні така тема відоса, як не спитись, тому що це дуже-дуже тема така, знаєте, цікава. Бо це, якщо так подивитись, там компанію, там бухав, всі бухають, де не подивишся, всі бухають, всі заливаються, всі палять, шмаль, ду-, душки, бушки, хуюшки, оця двіжука. І в цьому відео я тобі скажу, як не попасти в цю кончену пастку і не спитись. Дивись, показую, показую. Уважно дивитесь, бо я показую, як не спитись, як відклоняти ось ці заявки, що йдемо бухати. Так, надіюсь, мене там видно, не знаю, отак. Щас, блядь, я вас підняв, не буду піднімати. Дивіться, стоїте ви. Да, десь я на коліна. Оце ви, да? До вас підходить якийсь тип алкоголік, каже, давай вип'ємо, ба! До побачення, ліг спати. Все. З допомогою такої системи ви повинні бити всіх. Бити всіх, хто каже, ідемо бухати. Всіх гасити, тому що з цього повинно так і бути. Тому що ця кончена залежність бухати, палити, гуляти, клуби, шмаль, шлюхи, колотись, хуйотись, і оцей весь двіж, він тебе вбиває, ти стаєш як зомбі. М-м-м. Йдемо далі. Щоб вам не спитись, ви повинні відмовляти всім. Батьки, жінка, чоловік, дитина. Хто би вам не казав, йдемо бухати. Я не бухаю, до побачення не буду, тому що все починається з маленького стаканчика. Маленький стаканчик, потім ще стаканчик, потім пивко, добавляємо, добиваємо. І так люди стають алкоголіками. Як кинути цю залежність, якщо у вас вже є, якщо ви вже бухаєте, заливаєте, сливаєте на то бабки. Так, щоб кинути бухати, ви повинні поняти одно: не бути єбланом. Все. Якщо не бути єбланом, значить ви не будете бухати. Щас мені коменти тут напишуть, що значить, якщо всі люди, які бухають, єблани. Да, да, всі люди, які заливаються, вони єблани. Вони єблани, тому що вони тупо заливаються, як зомбаки потім ось так валяються, ось так валяються, понапиваються, поблюються, поїбуться, потім їхні діти бігають, тупі нахуй, як валянки, з тих дітей нічого не буде, сміття і до побачення. І отака у нас суспільство у нас таке, бо багато додіків, єбланів бухає, і то, що маємо, то маємо. Так, як ви замітили, я почав матюкатись.
Е, на відосах це для того, щоб ви відчули, відчули іменно цей вайб, що хочу я вам сказати, бо без мата, як на війні без автомата. Це один. Відмовляти всім алкашам, не алкашам, всім, хто хоче з вами побухати. Ідемо далі. Ви повинні поняти, для чого мені кидати бухати. Чому я повинен кинути бухати? Які мінуси, які плюси? Дивись. Головний плюс, що ви будете людиною. Тому що подивіться на себе, коли ви п'яні, ви навіть не пам'ятаєте, які ви. Тому що люди, які бухають, які заливаються, вони такі, е, то вже інша людина, то... Ви полюбе бачили людину, коли вона не п'яна, яка ця людина, і коли вона п'яна. Це ось так, людина тупо міняється в моменті на сто відсотків. І ці, оці бухати, гуляти, шмати, скільки ви знаєте знайомих, в яких батьки бухають? В яких нема тата, нема мами, сім'я непонятно яка, бо в них там хтось бухає. Хоче животне якесь іти з вами пити. Ні, слете його нахуй і не йдете. Так ось, ваша сім'я, ніхто не бухає. Якщо ви хочете побудувати адекватні стосунки, як Бога, ти не може бути адекватних стосунків, якщо хтось один з вас бухає. Це невозможно, невозможно. Якщо випиває там стаканчик пива, там, е, коньячка, без питань. Но якщо один з вас бухає, якщо пацан бухає, а дівка взагалі не п'є, це невозможно, що в них будуть адекватні стосунки, бо то животне, блядь, нап'ється, поблюється, об- обсикаться, набухається, ну що, для чого? Дівчині такий пацан, так само, як і пацан. Візьмуть та, блядь, нап'ється десь в клубі, там по, по колу, тупо в туалеті, надолблять десять чоловік, обкончають, і піде вона собі додому довольна. А пацан не п'є, такий сидить вдома, заходить п'яне, обкончене, обльоне, обисане. Для чого пацанові така дівчина? Не для чого. Тому ось, ще один пункт, чому ти не повинен бухати. Тому що бухло, воно вбиває мозок, це доказано, що ви коли бухаєте, ви стаєте іншою людиною, у вас виключається мозок, все, ви інстинкти включаються, вам лише поїбатись, побитись, як хто сильніший, доказати, і ось цей кончений вишлак. Тому ось так, відос максимально маленький, відос максимально тупий. Я б сказав, тому що він записується без сцени, я нічого не видумую, я ось так, у мене є тема для відео, як е, кинути бухати, як не спити. Все, я сів, записав на одному диханні, зняв, виставив, до побачення. У мене немає, я не видумую двіжухи, хоча надоби, надоби. Думаю, на наступні відоси я вже буду думати, як би це хоч що, хоч деякі слова записати, щоб знати хоч по пунктам, що вам сказати. Тому ось так, з вами був я, Саша Конунг. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, бо актива нема. І не буде ніколи. Тому ось так. Всім пока.